Всім привіт на моєму каналі YouTube. І всі хочуть дешеву гітару мати, але з класним звуком. Зараз я хочу вам допомогти в цьому питанні. Для цього мені треба буде картон. У мене є картон. Далі мені потрібен такий круг. Я круг приставляю, обмальовую простим олівцем, домальовую вушки, скільки мені треба. Тут чотири вушки я намалював, але зробив з одним вушком. Потім, коли я вирізав цей круг з вушками, я пофарбував фарбою срібло. От покажу вам, що в мене вийшло. Бачите? І приклеїв скотч, щоб, щоб утримувати. І зараз попробуємо. Ага, спочатку заграю вам, як звучить ця гітара. Окей, тоді закріпляємо наш от покращувач звука. От я за вушко беру і його тримаю. Так, приклеїв тут, приклеїв тут. А тепер попробуємо. По-моєму, краще. І такий покращувач звуку з картону ви можете вдома зробити самостійно для своєї дешевої гітари, і у вас звук буде гарантія сто процентів, як в дорогої гітари. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я вам покажу поближче, як я зробив. Бачите, картонка зафіксована на скотч і звук просто бомба.